Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини життя нашої області.
Окупантам знову було спекотно. Генштаб повідомляє, що у районах населених пунктів Токмак і Пологи противник втратив понад ста осіб пораненими і склад боєприпасів. Інформація щодо двохсотих уточнюється. Підсмажили окупантів і у селі Троїцьке, що у Мелітопольському районі. Артилерія Зе Ес У завдала удару по черговій ворожій базі, де розташовувалась броньована та автомобільна техніка, а також особовий склад. Масштаби втрат уточнюються. дев'яносто відсотків лікарень тимчасово окупованих територій наразі функціонують як військові шпиталі. Адже з кожним днем кількість поранених рашистів завдяки Зе Ес У зростає.
Це і в Токмаку, і в Молочанську, і в Василівці, і в Веселому, і майже повністю лікарня в Бердянську, вона функціонує лише як військовий госпіталь. Цивільне населення там, якщо і може якусь допомогу отримати, але суто примітивну і в цілому неможливо отримати сьогодні медичну допомогу. Мелітопольська міська лікарня, вона єдина, яка сьогодні від Генічеську до Василівки та від, мабуть, Нової Каховки до Бердянську, вона надає медичну допомогу, в тому числі і цивільним. Але ж сьогодні вона переповнена.
Над сховищем відпрацьованих відходів Запорізької АЕС почали монтувати так званий захисний купол. Про це заявили ерефівські посіпаки. Він нібито захищатиме від уламків та дронів, та може слід нагадати колаборантам, що це їхніми ракетами гатять по атомній електростанції. Гатять окупанти і по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Після масованого ракетного обстрілу шістнадцятого грудня в обласному центрі потрібен час для повного відновлення єдиної енергосистеми.
Система вистояла, тому що вистояли люди. Жоден не поранений, жоден не загинув. Це головне. А чому? Тому що вже швидко реагують на сигнал повітряної тривоги і дотримуються правил безпеки. Зразу всі там по об'єктам, де були нанесені удари, виконали все, дочекались, коли закінчиться, вийшли, почали відновлювати, як завжди, швидко і ефективно.
Окупанти вчергове вирішили познущатися з людей. На блокпосту у Василівці не пропустили жодної автівки.
Окупанти е, оголосили про нові правила виїзду. Якщо раніше просто треба було перепустку отримати в комендатурі, як нам вже здається, це просто отримати перепустку в комендатурі, то тепер треба подати на розгляд комісії свою заяву про виїзд, обґрунтувати причину виїзду і е, дуже обмежений перелік причин, чому ти хочеш виїхати. Тому раніше ми нашим мешканцям рекомендували виїжджати через тимчасово окупований Крим, але ж цього також почалися обмеження, тому що російські Погранці на кордоні з Європейським Союзом наразі наш, мешканців нашої території в дев'яноста відсотках випадках розвертають та також не пропускають.
Що не день, так нові укази та розпорядження. На цей раз у деяких населених пунктах непідконтрольної території гауляйтери повністю заборонили продаж алкоголю аж до кінця військового стану. Це аж ніяк не нагадує розвиток під ерефівським початком, а скоріше повернення нафталинового минулого та спекулянтів. Новенький мурал, що намалювали зрадники, вже зіпсували чорною фарбою. Мешканці Мелітополя явно дають зрозуміти, що совка не буде у їхньому місті. У Бердянську колаборанти встановили головну ялинку та зазивають батьків з дітьми на її відкриття. Та гауляйтери не догледіли, що кульки на зеленій красуні синього та жовтого кольорів. Певне, готуються зустрічати Зе Ес У. Український співак Артем Пивоваров підтримав тимчасово окуповані міста, зокрема і Запорізької області.
Куп'янськ – це Україна, Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Маріуполь – це Україна, Мелітополь – це Україна, Запоріжжя – це Україна, Каховка – це Україна, Крим – це Україна!